Мабуть, у всіх речах є методично прописано, із чого треба починати, в яку сторону рухатися, як розвивати і чим закінчувати. І, мабуть, усі речі мають свій таксіс, свою послідовність. І прикладом може бути малюнок, так? Спочатку там робиться ескіз, олівці, після того наводяться контури, і після того штрихується, і так далі, і так далі. І після того вже береться, там лакується, береться рамка і все інше, і потім картина готова. Але у християнстві трошки інакше. У християнстві читається не справа наліво, а зліва направо, так як у єврейській мові. Тобто читається розуміння або сприйняття чогось, або відкривається таїнство із кінця. І не виключенням є життя Богородиці. Коли ми подивимося на всі богородичні свята і події, які святкує церква, то ми побачимо, що першим праздником, який церква святкує, а ми у навечір'ї празника Успіння Богородиці, це є праздник її Успіння, він навіть так і називався праздник, якщо не помиляюся, Богоматері Господа. Тобто був єдиний праздник, уявіть собі, з усіх богородичних праздників, які ми маємо, єдиний був, і це праздник її Успіння. І це було десь у V столітті, після того, як відбувся Ефеський собор у 431 році. Чому так? Ну, бо тому, що розуміння, ким є Богородиця, якою вона є важливою, прийшло із кінця, із осмислення, коли вона вже вознеслася на небеса, коли уснула Богородиця. І вона фактично повторює те, що ми маємо у Євангелії. Коли ми відкриваємо Євангеліє, то ми собі так думаємо, що ті події, які там написані, хтось ходив і ніби нотував. І потім, коли стаються останні події, що Господь Ісус Христос воскресає із мертвих і потім на небо возноситься, той хтось там із блокнотиком стоїть і він це записує. Ні, зовсім не так. Усі події відбулися, і коли Господь Ісус воскрес із мертвих, тоді прийшло розуміння, ким Він є. І через 30 років починаються писати Євангелія у призмі чого, у світлі чого, та в світлі того, що в кінці відбулося.
Коли він народився, наш Спаситель, ніхто не дивився, народився якийсь, записувати його, куди? Він там щось сказав, ну та сказав. Він там чудо зробив, о, велике, дуже велике чудо. Ніхто нічого не записував. А от коли він воскрес із мертвих, коли склалася картина, тоді почали записувати Євангелія. І ви дивіться, що в нашому християнському житті зрозуміло, хто ти є, буде лише коли будуть заграна так звана кода, останні акорди нашого життя. І тоді складеться картина, і можна сказати, хто ти був і ким ти є, що є твоєю душею. Я би хотів, щоб ми в передвір'ї празника, колись єдиного празника Богородиці, сьогодні помолилися, щоб ми всі мали один праздник, праздник Спасіння, який є початковим праздником після того, як ми відходимо і складається картина нашого життя. І молимося за всі ті картинки, бо слухайте, кожне ім'я – це кожне ім'я, яке лежить на престолі, яке зачитує священник, діякон, яке ми маємо в серці, згадуємо, чи озвучили, чи просто проболтали в собі десь там його, це є проект, це великий проект Господа Бога, дуже цінний, який одного дня має завершитися, а верніше не так завершитися, як скомплектуватися. Я би хотів, щоб кожне ім'я, яке ви сьогодні будете згадувати, кожне ім'я, яке буде згадувати священник, всіх тих, які ми вже починаємо це трошки раніше на проскомедії, сьогодні згадували як живих, так і тих, хто відійшов, особливо згадуємо завжди новопредставлених, аби ми згадували як великий проєкт Божий, який має своє свято народження. А свято народження є тоді, коли скомплектується. І це є відхід. Святкуючи відхід християнки номер 1, вже молимося за наш комплект, за наш відхід, завершення нашого проєкту. Амінь.